6 місяців окупації. Стільки пережили мешканці селища Шевченкове та прилеглих населених пунктів неподалік Куп'янська на Харківщині. Саме сюди директор інформаційного агентства «Конкурент», голова громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкітер разом із колегою Михайлом Находом доставили гуманітарний вантаж. Люди розповідають про надскладний час, який довелося пережити під окупацією.
Важко. Постійно під пресом, постійно під напругою.
Віталій – директор місцевої школи. Він відмовився працювати на окупантів і потрапив у полон. Там він пробув довгих 7 днів. Каже, понад усе чекав, коли Збройні сили України виб'ють рашистів із рідної землі.
Сподівалися, у нас була інформація, спочатку казали, в червні звільнення буде, потім в липні, потім в серпні, потім сказали вже в вересні.
А які були емоції, коли вже тут наші війська з'явились?
Непередаваємі емоції взагалі-то. Дуже радість, натхнення, все, що завгодно. Зразу, ой, як сказати, як тягар спав якийсь, який постійно над тобою давлів і так далі. Ну, неперевершені емоції були.
Вірите в нашу швидку перемогу?
Звичайно, як без цього.
Віталій впевнений, перемога близько. В це вірить весь український народ і продовжує допомагати ЗСУ і тим, хто пережив жахи окупації.